І море тих квітів,
В общем, хочете побачити обличчя щастя? Вчора був в Варус чи, а ні, якась трьошка там магазин зайшов. Купив песику таку підставочку для їжі, м'ячик та поїлку таку. Зараз побачите очі щастя. До речі, їсти не хочу цей корм, вже купляю йому всякі там кісточки, там всяке таке. Так, обличчя щастя. Привіт. Що таке? Що це таке? В общем, довольний, да? Що, загнав м'ячик, давай, допоможи. Ну, взагалі в нього є м'ячика. Все, погнав. А, там іграшки в нього, він там їх ще туди кудись заховав. В общем, малий задоволений. Що таке там? В розах застряло, чи що? Ах ти бандит. Не жени його сюди. Не жени, кажу. Це називається щастя. Що ще треба? Скільки там? 30 гривень купив йому м'ячика. Та кайфує малий. Ой. В общем, проб'єш його. А, в нього він ще такий самий, тільки трішки менше. Він так класно їм бавився. Цього вже чи прокусив, чи що, як він спромогся до цього, я умом не зрозумів. Зав'язуй. Все, хана м'яч. Чи ні? Ну, ладно. 30. Менше корма буде. Ліміт в тебе. Ось. В общем, ми з ним як два хлопця друг друга доповнюємо. Він мене радує, а я йому такі іграшки от купляю. Правда, вони в землі такі всі погризані там, пожовані. Ну нічого, скажу, а що робити? В сервант ти їх купляв мені, чи що?
Ну, все, да, я так розумію, м'ячику вже хана, він там пробитий. Ну ж зато воно того варте. Щаслива дитина то є. Так, а чим не дитина? Бавиться як маленька. Ні, таке брати м'ячик не треба було. Я так зрозумію. Це ще класний. Да, це хороший м'ячик. Да? Це класний? Той він не може зацепити зубами. І тому. Да. Ні, це треба, да, дожувати, а потім вже з тим, скажи, будемо. А, ти з Льохою граєшся. Ти нафіга його пробив, блін. Надо було лапами бити його. Ну ладно, кайфуй, я пішов. Тобі класно, мені на роботу. Да.